Я постійно кажу, що любов не належить ні об'єкту, ні суб'єкту.
Мгм.
Тільки це от ви зараз зловили момент, прожили це поки що е, частинкою, да? Вас, ви зловили це і якось відчули, а тепер треба це не дорозпакувати, а дозволити цьому відбуватись постійно. Тобто і воно буде тоді не епізодом, не серією в вашому житті, да? А пронизувати почне. То цьому просто треба дозволити. Бо коли ми кажемо розпакуватись, це більше про ментальне зосередження, як воно буде. І тоді хоп, і цей процес вже нікуди не йде. Фромм про це каже, що це не відбувається, якщо ми можемо говорити, що сексуальність, вона точно є на емоційно-фізичному рівні, то любов, вона є на всіх рівнях одразу. І ми її не можемо осягнути. В тому то й справа, що любов – це і є оця сакральність буття. Ти її живеш. Тому їй можна тільки дозволити ставатись, більше нічого не можна. А коли вона буде ставатись, ви здатні будете її помічати, фіксувати і описувати, але це вже потім. А зараз, в нього ж там дуже гарно сказано, особливо в останній частині книжці, що все стоїть на вірі. Якщо я вірю в те, що я можу любити, все станеться. Так от вам зараз треба лелеяти цю віру, що ви вмієте любити, що ви навчитесь любити. І тоді ця, ці процеси підуть живильно скрізь. Тут я би, що моя порада, це, якщо так можна сказати, сфокусуватись на тому, на вірі в свою любов. А це вже і духовно, і ментально, і чуттєва історія.
Там.
Тут все разом, тому що віра відповідає за все зразу. Ти не можеш любити тільки духовно. Ти і думаєш так, і відчуваєш так, і дієш, виходячи з своєї віри. Якщо я вірю, що моя любов сильна, я буду її помічати скрізь. Ну, я розумію, що складно, але це от, якщо хочете, для натхнення ще раз перечитайте його останню, там, де він описує про практикування любові.
Мгм.